Мир вам, брати і сестри. Не так часто з цієї кафедри звучать питання, за які можна отримати нагороду. Брати і сестри, шоколадка. Її отримає той, хто дасть правильну відповідь на моє питання. А воно заключається в тому. Треба правильно класифікувати слова і словосполучення, такі як любов, ненависть, страх, робота, гроші, влада, визнання, нагорода, потреба у чомусь і бажання. Як можна класифікувати? Одним словом? Трошки не так. Любов, ненависть, страх, робота, гроші, влада, визнання, нагорода. Потреба у чомусь, бажання. Придеться мені самому з'їсти цю шоколадку вдома. Так і зроблю. Хлопці біля мене сиділи, але, видно, не замітили цього слова. Брати і сестри, мотивація. Мотивація. Людиною завжди щось керує. Чи то добре, чи то щось зле. А що ж таке мотивація? Це спонукання до дії. Здатність людини діяти, задовольняти свої потреби. Брати і сестри, відкриємо. Я буду читати місце з 11 розділу до Євреїв. З 6 вірша. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти, нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде.
Вибірково далі, з 22 вірша. Вірою з 24-го. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Як я вже сказав, що людиною в цьому світі керує чи то добре, чи то щось зле. Якщо тако подумати, то наше життя, воно складається з мотивації. Тому що ми ходимо на роботу, і нам комусь не подобається, комусь подобається, але ми ходимо туди, щоб отримати свою нагороду. Це в більшості гроші. І гроші нами керують, бажання їх отримати. Так само, чому я спочатку сказав, що любов або ненависть? Тому що любов, вона штовхає нас до дій, до дуже багатьох дій. Так само і ненависть, і страх. От я зачитав за Ноя. Ной побоявся, так? Йому Бог відкрив, що буде те, що ніхто з людей не знав, тому що земля зрошувалась, ми знаємо, росою. А він сказав, що буде йти дощ, і покриється земля, і все помре. І Ной, він любив свою сім'ю, і він був мотивований. Ніхто до нього не будував кораблів. Так? І після нього таких великих кораблів не так швидко почали будувати. Так? А він мав план Божий, і він його побудував, тому що в нього була мотивація. І все, ну не все своє життя, а певний відрізок часу свого життя він присвятив будівництву корабля, щоб самому спастись. І він був мотивований. Так само і Авраам. Господь для нього сказав, що він буде мати спадщину. І він своє життя провів у мандрівках. І він також само був мотивований чимось. Далі я читав про Мойсея. Його батьки бачили, що він був красивою дитиною. І їхня мотивація – це була любов. Любов до цієї дитини, вона мотивувала до дій, які могли привести це дитя до смерті, і їх могла чекати смерть. Але вони так само були мотивовані. І багато героїв, героїв віри, вони так само були чимось мотивовані. В Біблії ми читаємо про них, про їхнє життя. І хтось був мотивований вірою, На початку я читав, що догодити без віри не можна, так? І наше християнське життя, ми маємо бути мотивовані. Хоча так часто цієї мотивації нам не вистачає. Не вистачає мені в першу чергу. Так, в нашому житті не завжди так все гладко стається. У нас немає, буває, через роботу земну цю часу, і так само нема здоров'я. Але мотивований християнин, він завжди знайде час. От наша фундаментальна потреба життєва – це ми маємо потребу в їжі, так? Їжа і одежа. Фундаментальне, ми тримаємось на їжі, так? І нам потрібно їсти, щоб жити і працювати. От я колись на своїй проповіді говорив, що наше життя є циклічним, так? Фундаментальна потреба в їжі. Зразу на голову спливає картопля. Який цикл проходить картопля? Ми її весною маємо вийняти з льоха. <laughs> Її цикл починається з того, що ми її виносимо з льоха, потім ми її ріжемо, ми її садимо, ще має бути навіть підготовлене поле до цього. Ми її садимо, потім хто каткує, два рази боронуємо, потім сапаємо, кропимо жуки, тільки потім ми зараз час косити гудення, потім ми її скидаємо і тільки тоді вибираємо, ще після цього треба її сховати і перебрати, і тільки тоді вона потрапляє в льох. На цьому її цикл поки закінчується. І наша потреба в їжі, щоб продовжувати життя, вона нас спонукає до того, що нам треба садити картоплю. І так багато часу, сил і здоров'я ми приділяємо для цього, тільки щоб поїсти. Але це ж не головне в нашому житті, щоб наїстися. Не на це нас Бог поставив. І яка в християнина має бути мотивація, щоб служити для нього? Для Бога нашого потрібно служити. І як часто нам не вистачає в нашому християнському житті цієї мотивації? Віри, любові і багато інших якостей, які спонукають нас до дії. До якої дії, брати і сестри? В Євангелії є дуже хороше місце, записане для нас, і ми всі його прекрасно знаємо.
Так бо Бог полюбив світ. Бог полюбив нас. Божа мотивація – це любов до нас, найбільша любов в цьому світі. І Він нас полюбив. Полюбив так, що віддав Сина свого за нас, що Він помер, терпів муки. І Ісус Христос також був мотивований тою самою любов'ю до нас. І ця любов завела його на Голгофу, що Він там помер за наші гріхи і воскрес, щоб ми сьогодні мали ту саму мотивацію любити Його і любити наших близьких. Чому я говорю сьогодні за мотивацію? Тому що її сьогодні не вистачає для нас, віруючих. В першу чергу для мене. І так сталося, що в моєму житті, не завжди була ця мотивація, і мені потрібно було раніше говорити цю проповідь. Але я говорю її зараз, тому що я знаю, що вона потрібна нам. Ця проповідь, в першу чергу мені. Мені потрібна сьогодні мотивація, щоб стояти тут, щоб готувати проповідь, щоб... Колись в мене не було мотивації ходити на зібрання. Але я розумію, що тепер вона є. І мені треба бути тут сьогодні, щоб говорити це слово. Брати і сестри, проти мотивованого християнина сильно не попреш. Як би не було важко, але мотивація – це те, що заставляє нас рухатися далі. Є стримуючий фактор, а є фактор, який заставляє нас діяти. Що сьогодні заставляє нас діяти? Іти вперед. Брати і сестри, в Євангелії дуже багато є місць, які говорять про нагороду. Нагорода – вічне життя. І всі, хто прийдуть в Божу оселю, вони отримують нагороду. Всі люблять щось получати. Я думаю, що сьогодні ця шоколадка, вона була мотивацією для нас дати правильну відповідь. На мою думку, правильну відповідь. Але це ж тільки шоколадка. Коли ми прийдемо в Царство Боже, ті, хто прийдуть в Царство Боже, вони отримують свою нагороду. І вічне життя – це вже буде наша нагорода. Але ті, хто працював на ниві Божій, вони отримують іншу нагороду, велику нагороду. І ця нагорода, вона буде залежати від того, хто як потрудився на цій землі сьогодні. Хтось більше, хтось менше, хтось дуже багато потрудився за своє життя. І в кожного ця нагорода буде залежати від того, хто як заробив сьогодні.
Чи є на сьогодні мотивація, брати і сестри? Служити для Нього, для Бога нашого і заробляти нагороду там, на небі. Амінь.